Перші кроки в запуску вашого маркетингу. Все починається з вашої бізнес-цілі, та що ви хочете отримати. Це збільшення продажів, розширення аудиторії, покращення репутації і так далі. Перший крок — це аналіз. Потрібно проаналізувати ваш ринок, тенденції, які відбуваються на ньому, ваших конкурентів. Наступне — це аналіз вашої цільової аудиторії, далі її сегментація. Розуміння потреб вашої аудиторії та конкурентів допоможуть вам створити пропозицію, яка буде дійсно цікава. Наступний крок — це формування смарт-цілі. Вона має бути конкретна, вимірювана, досяжна, релевантна та обмежена в часі. На основі визначених цілей і проведеного аналізу ринку розробляється маркетинговий план, який включає безпосередньо вже канали просування, це контекстна реклама, це соціальні мережі, це SEO, це контент-маркетинг тощо, та унікальна торгова пропозиція. Ваша стратегія має бути підлаштована під ваші цілі, бюджет та специфіку бізнесу. Наступний крок — це є реалізація плану, створення вже контенту, налаштування аналітики, налаштування та запуск рекламних кампаній. І останній крок, максимально важливий, це моніторинг та оптимізація результату. Необхідно постійно відстежувати результат, тестувати нові гіпотези, ідеї та оптимізовувати кампанію. Залиште заявку, і ми допоможемо зробити ваші перші кроки в успішному маркетингу легше.